Отже, в нас новий гість. Я нагадаю, що ми тільки що показували корабель Тернопіль, який штурмували сьогодні 20 спецназівців. Так, в нас В'ячеслав Білоус, заступник голови Спілки офіцерів України, полковник.
Так.
В нас всі військові зараз в військових формах, ви єдина людина, яка не в формі, і мені вже дивно. Ні, але це так, просто як вступ. Питання до вас. Скажіть, будь ласка, що відбувається взагалі? Чому, ну, тобто, мені дивно, я взагалі завжди вважав, що військові – це ті люди, у яких є точно наказ на будь-який випадок життя, вони знають, що робити. Зараз виявляється, що військові ще гірше, ніж наша редакція. Тобто кожен робить, дуже творчі люди, які залишаються хтось там, хтось тут, потім починаються вимагати, щоб хтось правильно щось написав, воно не пише, і <laughs> не зрозуміло, що далі робити. Тобто цим людям, які зараз на цих озерах, що робити?
Мені соромно говорити про це, тому що боляче навіть дивитися на те, як люди в тій ситуації, яка склалась не по їхній вині, стали, я не знаю навіть, яке слово це підібрати. Дійсно, що їм треба обов'язково, щоб вони були учасниками бойових дій. Але це ще раз підкреслює те, що суспільство і люди випереджають по своїм моральним, діловим, організаторським якостям представників влади на декілька порядків. Тому що це засвідчив і Майдан, це засвідчила і ця подія, про яку ви зараз запитуєте, і, напевно, вся історія, тому що люди, які при владі, вони дбають перш за все про свої власні інтереси. А люди, які дають присягу, не народного депутата, не міністра, не державного службовця, а українському народу, і вони з честю, з гідністю, ви бачите, Мустафа, суди, прокуратура, СБУ, інші органи влади зрадили в Криму. Або Болотський, я вже був в цій стадії, повторююсь, голова адміністрації, кажуть, коли на нього натиснули. Так що ж на нього натиснули? Хіба на нього натиснули так, як тиснуть зараз на наших військових? Хіба можна порівняти? Але люди, бачите, тримаються, тому що в них гордість, честь, совість, той обов'язок, який їх вчили, і є виховання відповідне. І я би, знаєте, от користуючись нагодою, попросив би, щоб, якщо мене слухають, дав би телефон 253 32 30, це телефон Спілки офіцерів України.
Ще раз продиктуйте, будь ласка.
253 32 30.
Це київський.
Це республіканський в Києві.
Так, 250.
253 32 30 для сім'ї загиблого нашого військовослужбовця в Сімферополі. Коли його росіяни вбили, ми хотіли б допомогти матеріально сім'ї в той спосіб, який ми можемо це зробити.
Зараз як має діяти головний штаб? Тобто ми зараз відкликаємо цих людей, якщо відкликаємо, хто їх фізично буде евакувати звідти?
На мою думку, і Спілка офіцерів України вимагає від уряду України, парламенту України, щоб вони не сиділи в Києві, а їхали принаймні туди і організовували те, про що ви мене запитуєте. Тому що вони уповноважені від суспільства на виконання тих функцій, яких немає в громадських організаціях. У них є влада, у них є гроші, у них є повноваження, у них є дипломатична недоторканність, тому вони мають право. І зобов'язані, не мають права, а зобов'язані. Тому ми, як громадська організація, вимагаємо від влади негайно їхати до Криму і не говорити, що їх не пускають.
Угу.
У них є повноваження. Тоді хай складають мандати, повноваження і говорять, що ми не можемо їх виконувати, а не так відноситись до людей, які стоять там за національні інтереси.
А добре, а чому не дають ці вказівки, як ви думаєте?
Мені тяжко сказати, тому що нема прозорості в діяльності влади. Хай вони скажуть, чому ж за ними стоять якісь міжнародні організації чи міжнародні структури, ну, керують їхні, і вони бояться, що їм кредити не дають. Я не знаю. Але прозорості я не бачу. Влада повинна розуміти, що ці партії, які, до речі, ну, 2% всього членів партії, не можна так узурпувати владу, як вони це зробили. Тому що вони не перемогли на виборах.
Угу.
Вони отримали владу в результаті подій на Майдані.
Так.
І тому от зараз, скажімо так, переділ посад відбувається, якщо хочете, не те, що неправильно, а на нашу думку, злочинно. Ну, десь від 3 до 5%. Я тільки що повернувся з Майдану. От я сьогодні там 2 години був на Майдані, розмовляв з людьми. От вони просили передати, що представників Майдану в органах влади майже немає. Майже немає. А членів партії на Майдану було від 3 до 5%. А 95% чому таке відношення? Чому Майдан не розходиться? Просили передати люди, що вони збирають віче в неділю, в цю, щоб поговорити, і запрошують владу, яка була на Майдані, а зараз сидить в кабінетах. Ну, щоб отримати відповіді на ці питання, які ви мені ставите, а також ті, які вони хочуть поставити, чому відбуваються ті чи інші призначення. Ну, от, наприклад, Національну гвардію формують. Чому кулуарно формують? Чому запропонували на посаду Півторака з Харкова, керівника міліцейської академії, який відправляв сюди курсантів для подавлення Майдану?
Почекайте ще раз. Ви хочете сказати, що Національну гвардію очолює людина, яка відправляла сюди курсантів?
Так?
Так?
А
Це не я говорю, це всі знають.
це питання якось піднімалось? Чому так відбувається?
Ну така, ви думаєте, що не піднімалося, піднімається, але пан Аваков формує, напевне, партійну якусь структуру.
Угу.
Національна гвардія – це не партійна структура, це загальноукраїнська. І тому Спілка офіцерів України пропонує свою кандидатуру генерала Коваля, який не є міліціонером. Як себе зарекомендувала міліція, внутрішні війська, всі знають. Не тільки журналісти, так, Мустафа?
Угу.
Так. Так тому чому таке відношення? Це армійський офіцер, він на Тузлі був, Коваль генерал. Він в Криму зараз перебуває, має досвід, не ховається. А от бачите, хочуть мати карманну Національну гвардію. Уже була карманна Національна гвардія в свій час Кучми.
Угу. Добре. Що б ви запропонували, якби ви були там головою штабу, так що треба робити зараз цими людьми? Взагалі, як захищатися в те, що відбувається зараз в Херсоні?
Якби я був, то, по-перше, не допустили б ми такого, що там відбувається.
Угу.
Раз. А по-друге, якщо сталася така ситуація, то треба їхати туди, вести переговори і з честю виходити з ситуації.
Угу.
Людям запропонувати, або вони залишаються в українському війську, і з них на їхній базі формується, особливо з Феодосійського батальйону морської піхоти, основа Національної гвардії України і керівництво Національної гвардії, а не з цих внутрішніх військ, які швидко перефарбувалися і забули, що вони вчора робили, і кидали шумові гранати, і підносили боєзапаси для Беркуту і таке інше.
Угу. Угу. А чому Теніха не пустили в Крим? Ну, його ж не пустили фізично.
Ну, це вже питання не до мене. Чого не пустили, я не можу відповідати за Тенюха.
Угу.
Це вже...
Да, дивна ситуація. Отже, ми продовжимо. Давайте про те, що у 17-й окремій танковій бригаді 6-го армійського корпусу сухопутних військ у Кривому Розі Дніпропетровської області виникла пожежа.
Так.
І чути ці вибухи, давайте, я так розумію, що у нас відео, є відео, да, якесь? Ну, мені написано, що якась є графіка.
Там боєзапаси зірвалися.
Так, є відео. Давайте подивимось його. Ось це відео. Я не дуже розумію, що це таке. Ну, але добре, ну ось така ситуація відбулась. Тобто зараз там щось горить. Якщо можна, виведіть, будь ласка, хоча б на повний екран, щоб ми було видно. Ось ця. Ага.
В студії він прокоментував.
От там горить танк, як нам повідомляють. Ну, ми не знаємо, наскільки це правда.
Там два.
Два танки. А там всього їх два?
Ні, два.
А, я зрозумів.
Так.
Добре. Давайте рухатись далі. Те, що відбувається зараз на кордоні Херсонської області і Криму. А що там зараз? Взагалі, як протидіяти проти цього?
Ну,
Тобто, чи правда, що там вже побудували фактично фортецю? Тобто Крим став фортецею, який захищається, який може нападати вже вглиб материка. І ця форпост, який є там зараз, на межі Херсонської і Кримської області, вони вже можуть становити загрозу.
Я так не думаю, і по тій інформації, що я маю, я спілкуюсь майже щодня з людьми з Криму, то наші війська, які підійшли і є сьогодні там на кордоні, вони контролюють ситуацію. Ось. Єдине, що їх, на мою думку, потрібно підсилити.
Угу.
Підсилити, там десантна бригада, необхідно підсилити і артилерією, і повітряними військами.
Угу. Якось можна підсилити українську сторону? Тобто, що для цього треба робити?
Безперечно, безперечно. Для цього треба рішення політичне і військове рішення.
Угу.
Виходячи із тих сил і засобів, які є з тої сторони, і відповідна адекватна реакція.
Угу. Так, а добре, реакція яка цьому? Тобто підвести війська? Якщо підвести, це не стане причиною конфлікту вже, ну, силового?
А чому на своїй території думати про те, що стане чи не стане? Ми ж на своїй землі.
Угу.
Досить вже думали, що в Криму, як би чого не вийшло. Ну, що вийшло, то вийшло. Уже ж не будемо списувати на те, що у нас не вистачило часу, а поки там не було повноважень, вже є повноваження, вже є призначені посадові особи. Тому треба приймати рішення і нести за них відповідальність.
А добре, а тоді скажіть, будь ласка, ви як людина, яка знаєтесь на військових силах України, можливо, у вас є колеги, якими ви спілкуєтесь. Взагалі Україна зараз здатна відреагувати на таку атаку, яка може бути там на східному кордоні, на північному кордоні, на кордоні з Кримом?
Здатна.
Вона готова чи здатна? Давайте так, от дві речі такі.
Скажімо, те, що здатна, це 100%. А те, що готова чи ні, це треба запитувати у керівництва, яке має повноваження. Ну, якщо я приведу такий приклад, в Донецькій області на базі, на складі боєзапасів цивільні люди, які на гроші ФСБ перегороджають шлях автомобілям, яким треба вивозити стрілкову зброю, і внутрішні війська і міліція не вживає ніяких заходів, то я не можу сказати, що це вони можуть бути готові, так як ви мене запитуєте, розумієте?
Понимаю, да.
Автомобіль не може виїхати, тому що так звані тітушки перегороджають їм шлях. Ну, військові не будуть стріляти в цивільних людей, але цим повинні займатися міліція, СБУ, прокуратура тощо. Немає політичної волі. Тому Авакову треба їхати туди, а не займатися партійно-національною гвардією, і там наводити лад, а не тягнути сюди з Харкова людей, які не відповідають критеріям. Повинні бути вироблені критерії для кадрів, а не просто так ми представимо із-за того, що я його добре знаю. Вже були в нас такі.
Добре, останнє питання, щоб ми вже завершували наш ефір. Дивіться, військова допомога з Сполучених Штатів Америки. Дуже багато про те кажуть, що ось нас зрадили, чому Європа нас кинула. Якщо вже говорити так конкретно, що могла конкретно Сполучені Штати, чим могли вони нам допомогти, чи можуть ще зараз? Бо є заява ось Джен Псакі, це в Вашингтоні була заява про те, що они не хотели бы видеть военного выхода из ситуации, складывающейся на Украине, и фокусируются на дипломатических и политических мерах в деле разрядки ситуации. Об этом сообщила представитель Государственного департамента. Ось як ви вважаєте, військово могли Сполучені Штати якось допомогти? Чи можуть ще зараз допомогти? Якщо так, то чим?
Ну, Спілка офіцерів України вважає, що слабкі люди говорять про те, що їм постійно треба, щоб хтось допомагав.
Угу.
На нашу думку, Україна повинна надіятися перш за все на власні сили.
Угу.
І якщо ми протидіяли агресору власними силами, і було видно, що ми програємо, тоді можна було просити допомогу. А ми ще нічого не робили, і тому говорити про те, що нас зрадили, я не думаю, що нас зрадили. Єдине, що то в політичному керівництві України треба наполегливо зараз Через свої дипломатичні представництва вимагати від урядів Великої Британії, Сполучених Штатів, Росії, щоб їх національні парламенти прийняли закон про виконання меморандуму Будапештського 94-го року, щоб у них було повноваження до виконання функцій, які закладені в меморандумі. Тому що меморандум – це декларація, закону немає, фінансування національних парламентів на те, щоб спорядити експедицію військову в Україну, в разі того, що в нас сталося, і нам вони не можуть гарантувати, тоді може бути от та допомога, про яку ви говорите, ефективна. А перш за все треба надіятися на власні сили, і тоді нас будуть поважати в світі.
Добре, давайте останнє питання. Взагалі, колишніх військових, які знаються на цій темі, знаються в тому, що відбувається, їх залучають до роботи зараз? Вас питають, чи ви консультуєте, можливо, кого-небудь?
Ні, не питають, ми намагаємося самі, звертаємося, пишемо, телефонуємо, просимо, але поки що немає такого, знаєте, того контакту, який би ми хотіли, на превеликий жаль.
Угу.
А я би сказав, що коли були події на Майдані, то Спілка офіцерів України активну участь приймала. І 11 числа і я там стояв поруч із Тягнибоком, із Кличком, із Яценюком проти Дніпропетровського «Беркуту».
Угу.
З'їзд ми провели там 13-го, прямо в будинку профспілків.
Угу.
На наш офіс напали в будинку офіцерів, як знаєте це. Лупакову, голові спілки офіцерів, автомобіль спалили, який стояв у нього, припаркований.
Угу.
Тому ми активно допомагали, патрулювали Майдан. Чому сьогодні влада не хоче прислухатися до громадської організації, яка створювала Збройні сили? Ну, то я, от, користуючись нагодою, також прошу їх зрозуміти, що ми не претендуємо на посади, ми не претендуємо на якісь владні крісла, а ми хочемо, щоб Збройні сили і всі силові структури формувалися за певними критеріями і принципами, щоб туди брали учасників бойових дій, щоб туди брали людей, які морально мають авторитет в суспільстві і в військових колективах, щоб туди людей брали, які мають наукову ступінь, щоб туди людей брали, які зарекомендували себе під час подій на Тузлі, під час подій на Майдані.
Так.
Тоді це будуть силові структури, Збройні сили, Національна гвардія, та, яка повинна бути у відповідності до чинного законодавства, а не робити, знаєте, швиденько внутрішні війська перейменувати Національну гвардію. І всіх тих, хто розстрілював людей, але зараз вони притихли, принишкли і стали гвардійцями.
Більш того, тих, хто розстрілював, і тих, кого розстрілювали, зараз об'єднали в одну команду.
Ну так, розумієте, це парадокс, але так є.
Ну, це правда.
Ну ми, як громадська організація, цього не допустимо. І саме сьогодні була мова на Майдані про це, чого Майдан не розходиться і чого збирається віче на цю неділю о 12 годині.
Добре, дякуємо, що ви були з нами. Нагадаю, що це з нами був В'ячеслав Білоус, заступник голови Спілки офіцерів України, полковник. Дякуємо, що раз виділили ваш час.